Ніч перед Різдвом – час, коли відбуваються дива та здійснюються бажання. В театрі Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра музичної комедії за мотивами найвідомішої п'єси Миколи Гоголя.
Хотілося в такий драматичний, трагічний час для нашої країни подарувати хоч часточку гарних емоцій для глядача. Це дуже важливо.
Мне нравится, я уже много раз ходил в театр.
Ми переселенці, Донецька область, місто Торецьк. Психологічно допомагає розгрузитися, подумати о чомусь хорошому. Ну і накануні Різдва це дуже знаково.
У залі театру аншлаг, артистів вистави глядачі вітали стоячи.
Шановні глядачі, дозвольте мені ще раз від усіх нас подякувати нашим акторам за цю яскраву прем'єру, за ті гарні враження і емоції, які ви подарували нам в такий складний для країни час. Дякую вам за все, що ви робите для кожного з нас, для нашого міста.
Також на сцені театру з ювілеєм урочисто привітали незрівнянну солоху, артистку драми Валентину Галенко, яка сорок років незмінно служить кам'янським глядачам.
Це чудово! Глядачі повно, вони щасливі, а ми щасливі ще більше.